Коротше, солдат Дмитро, старий знайомий, вон там валяється. Він зловив динозавра. Во він. Це горгозавр вроді, хижак, кстати. Зараз ми йому дамо похавати. Ще йому м'ясо насиплю. З мішка. Так, все. Все, пустий мішок кидаємо сюди. А поки динозавр вироблений, кладемо йому кормушку сюди. Де там видно. Во. О, тут кормушкою. От зараз 10 минут почекаємо, поки він проснеться. Та я вам покажу, як він хаває. Зараз я потім вам покажу, як він тут накинеться на то. Я вам покажу тут. 10 минут по тому. О, я бачу, він проснувся вже. О. Він. Його. Хавати починає. Ой. Ой, камеру зчепив. А що? Ой. Угу. Я поняв, він проти того, щоб його. Він не хоче, щоб його знімали, він хаває. Ну, а зараз продовжу знімати. Все, він вже похавав, вон, да? Якийсь капець. Ну і вот. Довольний. Бля, о, бля. Тихо, я зараз. Сів. Побіг. Потім через 10 минут. Після того, як той втік. Там робить.
Всі там сплять. Там всі сплять потім. Зараз всі полягали спати. Не знаю, чи будити чи ні. Я не знаю, чи будити їх чи ні, я боюсь. Щоб горгозавр на них не напав.